Я ж потрапив в полон сто двадцять кілограмів, вийшов шістдесят. Ми там і навчилися їсти і слимаків, черв'яків, мишей, господарське мило, туалетний папір. Тригер дуже на їжі. Ми наскільки були голодні там, ну нам ж нічого не давали. Те, що знаходили, та їли. Е, поїсти. Знаєте, типу, очі хочуть їсти, а шлунок уже не може, він вже повний. Хоча скільки там нового шлуночка того було, він маленький, він всохся там. І це, це дуже страшно. Плюс ще я був наскільки аморфний. До мене через декілька днів після звільнення приїхали батьки побачити, я не відчув ні радості, ні злості, взагалі нічого. Ну, повністю емоційно спустошений був. Тільки через декілька місяців я почав приходити в себе, коли я вже бачу, як люди живуть, машини їздять, приходити в соціум. Повинна бути підтримка психологів, а ніхто не зрозуміє полоненого так, як рівний рівному. І повинні бути психологи ті, які теж пройшли полон. Їх потрібно навчати на це все. Звичайний психолог не допоможе в цьому. Він ніколи, він може вислухати, він може дати деякі поради, але зрозуміти те, що ми прийшли, він не зрозуміє.